Ці штурми такі навіть невеличкі, там, наприклад, п'ять одиниць техніки могло залучатися і там декілька десятків е, піхоти. І вони були дуже, ну, постійні і періодичні. Тобто сьогодні було задіяно декілька одиниць техніки, е, вони там спробували наступати. На наступний день вони зможуть таку саму кількість дати, потім третій день знову, потім, наприклад, один день передишки, вони назбирують деякі сили і знову наступають. Навіть, ну, в більшості випадків, от з п'яти тих одиниць техніки, умовно, там одна або дві могли тільки виїжджати, повертатися. Тобто техніки також було дуже багато знищено, вона розкидана просто по такій дуже великій території. Виглядає якийсь такий ніби необмежений ресурс, бо не було якихось спроб навіть відмовитися. Чи може в них була така задача взяти там будь-яким е, методом це місто, цю, цю ділянку фронту, тому що висаджується піхота, і вони собі далі йдуть, їх там зачищають, чи виходить їм закріпитися, чи не виходить їм закріпитися. Ти все рівно знаєш, що на наступний день ще одна така група появиться. І отак от кожного дня постійно, постійно, там по, по п'ять, по десять людей могло заходити на позицію і далі просуватися.